Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про п'яту та шосту серію серіалу «Зворотній напрямок». І скажу чесно, інтриг стає ще більше. Минуле повертається, ревнощі загострюються, а почуття, які здавалися неможливими, починають прориватися назовні. Але перед тим, як я продовжу, будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам подобаються такі огляди. Дуже дякую. П'ята серія починається з досить похмурої сцени – розвіювання праху брата Каті. Але чи справді він мертвий? У цей час у домі Романа відбувається справжня сутичка. Він вимагає від Марії, щоб вона разом зі своєю мамою покинула його будинок. Але Марія хитрує, просить маму прикинутися хворою, щоб залишитися і розвідати більше про Дарину. Також в цій серії між Марією та Романом відбулася дуже відверта розмова. Її слова від кохання до ненависті один крок звучали сильно, а коли вона додала, що у зворотному напрямку теж один крок, серце Романа забилося швидше, і вони ледве не поцілувалися. На щастя, чи на жаль, їх зупинила Валентина Степанівна. І це було дуже символічно, ніби доля каже Романові, що минуле краще залишити позаду. В шестій серії Дарина допомагає Валентині Степанівні готувати сніданок та дивує її своєю щирістю. Семен із задоволенням куштує її пиріг і хвалить, а Роман навіть не пробує. І в мене виникло питання, він справді настільки байдужий чи просто боїться закохатися? Прогулянка Дарини з Семеном стала особливим моментом цієї серії. Він не лише розпитує її про знайомство з його братом, а й робить важливий крок, відвозить до лікаря, бо вона на третьому місяці вагітності й досі не стоїть на обліку. Вона пропонує Дарині перейти на «ти», називає її подругою і навіть отримує запрошення на святкування дня народження. Святкування дня народження стало переломним моментом. Дарина зовсім випадково допомогла Романові з новим бізнесом. І його це вразило настільки, що він запросив її на танець і вперше звернувся до неї на «ти». Це було ніжно і по-справжньому, але тепер цікаво, як на це відреагує Марія, яка бачила все на власні очі. Друзі, як ви думаєте, чи зможе Роман відпустити минуле? Чи стане Семен справжнім суперником у боротьбі за серце Дарини?